Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 4.3 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо базу даних, яку надали нам автори підручника, з іменем вправа 4.3. Під час виконання завдання будемо використовувати систему керування базами даних Access 2021. Бачимо, ось тут вже знаходиться одна таблиця з іменем Дні народження. Відкриємо її подвійним кліком лівої кнопки миші. Бачимо, є у нас 4 поля. Перейдемо в режим Конструктор. Для цього на вкладці Основне в групі подання вибираємо Подання, Конструктор. Виберемо поле Прізвище. Бачимо, тип даних є короткий текст. Нам так і потрібно, але потрібно змінити властивість поля, а саме розмір поля. Встановлюємо 50 символів. Для поля ім'я встановлюємо розмір поля 30 символів. По батькові також 30. Тепер додамо нове поле, яке назвемо дата народження. Встановимо тип поля, відкриваємо ось такий список і встановлюємо тип дата й час. Встановимо короткий формат дати. Відкриваємо ось цей список. Створюємо ще поле з іменем стать. Тип даних цього разу буде майстер підстановок. Ось тут встановлюємо перемикач «Я самостійно введу потрібні значення». Переходимо далі і встановлюємо, які саме значення будуть відображатися, а саме жіноча та чоловіча. Переходимо далі. Стать залишаємо без змін, але встановлюємо прапорець «Обмежити списком». Готово. Рухаємося далі. Далі в нас буде ім'я поля електронна пошта, тип даних гіперпосилання, мобільний телефон, тип даних текст, короткий текст, розмір поля 15, ім'я поля індекс, Тип даних в цьому разі вже число, але розмір поля встановлюємо ціле число. Далі область. Тип даних короткий текст. Кількість символів, розмір поля 50. Місто, район. Короткий текст, розмір поля 50. Населений пункт. Розмір поля 50. Вулиця. Короткий текст. Розмір поля 50. Будинок. Також короткий текст. Розмір поля 10. Квартира. Тепер вже в нас тип даних буде число. І розмір поля ціле число. І залишилося ще повне ім'я. І тип даних тепер вибираємо обчислювальний. Чому обчислювальний? Тому що в даному полі буде відображатися прізвище, ім'я та по батькові з полів, відповідно прізвище, ім'я та по батькові. Причому буде відображатися через пробіл. Можна ввести ім'я поля, прізвище зразу в квадратних дужках, але тут зручніше, от бачите, є категорії виразів. Вибрати звідси подвійним кліком миші, бачимо, воно записалося вже в квадратних дужках. Далі пишемо плюс, додаємо. І далі нам потрібний пробіл. Це у нас ніби як текст, ми його записуємо в лапках подвійних, причому зверніть увагу, між лапками в нас є пробіл, пропуск. Так, знову плюс додаємо, тепер буде по батькові, хоча ні, не по батькові. Вилучаємо, а буде ім'я. Знову пробіл. І тепер по батькові. Ось так, окей. Тепер збережемо, натискаємо на ось цю кнопку, дискетку «Зберегти». Зберігаємо, з'явилося повідомлення, що змінення або видалення цього стовпця може призвести до виникнення помилок в одному або кількох залежних обчислювальних стовпцях. Продовжити. Це з'явилося тому, що ми робили тип даних обчислювальний. Так. Так і ще раз так. Тепер переходимо в режим подання таблиці. Натискаємо цю кнопку.
І введіть в поля таблиці дані про одного або одну зі своїх друзів чи подруг. Тобто вводите в даній таблиці поля, відповідно прізвище, ім'я і так далі. Тут дату народження можна вибрати ось так. Зверніть увагу, що в нас тут був майстер підстановок, де ми вибирали жіноче та чоловіче. Вибираємо тут зі списку. Це у нас посилання. Тут з'явилася помилка, а тому давайте це поки що видалимо, а точніше зменшимо. Перейдемо назад в режим конструктор, подивимося на індекс. У нас бачимо ціле число. Якщо тип даних ціле число, то максимальне значення, яке може бути, здається, 32 767, якщо додатнє. А я там вводив число індекс 45 30, через це воно не поміщалося. Давайте змінимо все-таки, виберемо довге ціле число. Знову збережемо, повернемося, введемо. От тепер все добре. І подивіться на повне ім'я, тобто те, що я ввів прізвище, ім'я по батькові, Петренко Петро Петрович, вивело ось тут, через пробіл. Так, давайте збережемо, закриємо таблицю. Давайте її збережемо вже у власній папці. Можна було б зберегти, закрити і скопіювати, але давайте виберемо файл, зберегти як, зберегти базу даних як, зберегти як. Ну і ім'я те саме, вправа 4.3, зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!